Мої любі передплатники україномовного каналу. Дощик починається, ми з Максиком на прогулянці, він не хоче ухо... <laughs> йти з-під під дерева. Е, П'ятниця, отаке закінчення, бачите, там дітки футбола ще щось м'ячом буцають, але дощик. Люди всі розбігаються. Спека тридцять шість сьогодні було. Закінчується, я під дерево зайду. Навіть не знаю, як ми назад підемо, тому що я парасольку не взяв, <laughs> а дощик посилюється. До Максику. Із-під дерева розповім, як пройшов день у Харкові. День був спекотний. Хмарки туди-сюди, туди-сюди. Чекали, чекали на дощик. Дочекалися. <laughs> Ну, вже майже сьома година вечора. П'ятниця закінчилась, це файно. Відпрацювали тиждень, це дуже файно. Вихідні попереду. Це най, найзвичайно. Тривоги були багато. Тривога, відбій, тривоги. Ну, це завжди. Що ще розповісти? Максик не хоче <laughs> пішли куди-небудь. Пішли додому вже. Все. Усім, усім гарного п'ятничного вечора, усім тихого вечора, тому що, ну, от я в центр їздив, і туди-сюди, і спілкувався. Незрозуміло. Незрозуміло, що нас чекає, як воно буде, з ким тільки не спілкувався, але, але я сподіваюся, що все буде гарно. А не може бути по-іншому. Тільки гарно. Все, усім миру, добро, злагоди. Всім щиро дякую. Всім тихого вечора, спокійної ночі. І будемо жити, незважаючи на що. Все. На добраніч, мої любі. Пока.